Одразу три виставки, присвячені одночасно минулому, теперішньому та майбутньому України, презентували у ПінчукАртЦентрі. Усі експозиції розглядають світ як динамічний нетлінний рух часу.
Тут є роботи, які говорять про українську історію, але це під іншим поглядом, інакше, ніж це було у 90-х роках або у 2000-х. Тому ця експозиція пропонує подивитися на історію інакше, усвідомити її з інакшого боку і прослідкувати, як це відбувається в часі.
Зокрема, ця групова виставка українських художників називається «Згадати той день, коли». Атмосфери додають шуми та агресивні голоси, зібрані в одному резервуарі з різних протестів, які відбувалися за останні десятиріччя в Україні. Зараз вони звучать об'єднано.
Мы должны собираться вместе и говорить правильные вещи.
Цю роботу я створила, мабуть, як такий самотерапевтичний дію. Я дуже давно приймаю участь у всіляких протестах, коли це ще не було модно.
Протестна тематика, історичні події та об'єкти також в основі персональної виставки «Камінь б'є камінь» художника Нікіти Кадана. Він висвітлює механізми, як історичний наратив стає інструментом для різних політичних проєктів, а історію мистецтва розглядає як ключ до загальної політичної історії. У ПінчукАрт-центрі виставлені роботи митця за останні 5 років.
В ній йдеться про три основні категорії: революцію, художній авангард та погром, і про складні стосунки між ними. Вона розглядає певні парадокси того, як ми розказуємо наше минуле, як ми пишемо спільну історію і, зокрема, історію мистецтва.
Ще одна персональна виставка молодих художників називається «Хвостосховище», тобто сховище радіоактивних та інших токсичних відходів після збагачення корисних копалин. Молоді художники запрошують глядачів до роздумів про перспективи нашої цивілізації.
На видео запечатлено одно из хвостохранилищ города Кривой Рог, в котором мы воссоздаем как бы какое-то предчувствие того, что было и что будет дальше.
Наша работа – это музей человеческой цивилизации, созданный в будущем уже после исчезновения человечества. Это археологические находки, которые были найдены на территории хвостохранилища.
Усі три виставки молодих українських художників будуть відкриті у ПінчукАрт-центрі з 27 лютого до 15 серпня.